Їм неоплаканим і невідспіваним.
Їм, похованим без труни й молитви, позбавленим могили й шани, присвячується цей мітинг-реквієм.
Пом'янімо мільйонні жертви.
З таких слів розпочався мітинг реквієм, присвячений Міжнародному дню пам'яті жертв Голокосту. Учні 41-ї школи міста Чернівці зачитували промови, вірші та показували короткометражні фільми, присвячені тим страшним подіям. Цим намагались показати, що вони розуміють під словом «Голокост».
Колись давно, в часи Другої світової війни, у цей час, у цей період вбили 6 мільйонів євреїв. Це був геноцид, і це дуже жахлива взагалі історія. І тому ми згадуємо її вже вп'яте, напевно, ми робимо такий мітинг, щоб згадати цю історію.
Одним з головних завдань відзначення Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту є саме проінформованість молодого покоління. Голова єврейської громади Буковини Лев Клейман розповідає, Голокост став геноцидом єврейської нації і забувати про це не можна.
Холокост уничтожил очень много еврейской нации. 1,5 миллиона только было уничтожено украинских евреев. И поэтому мы должны это именно сейчас не забывать, помнить об этом и воспитывать наше подрастающее поколение и всех людей, чтобы знали, что Холокост – это зло.
Щорічно відзначаючи цей день, люди сподіваються, що, пам'ятаючи про ті події, вони більше ніколи не повторяться.
Жодна цивілізована людина, жодна людина землі, жодна людина майбутнього не може собі дозволити забути про Холокост, тому що в цьому є запорука того, що це ніколи не розповсюджиться, ніколи не розповзеться по нашій землі.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.